Мої вітання! Подивимося, що він планує зробити для вас. Подумайте про людину, що він планує зробити для вас. А він вас навідає, він до вас прийде з подаруночком, з сюрпризом. Він планує зробити вам приємне. Він планує вам зробити сюрприз, неочікуваний, з презентиком, чи вам доставити задоволення, щоб просто до вас прийти в гості, просто вас порадувати, навідати і показати вам, проявити вам свої почуття, свої емоції, свої побажання, будуть дії, запрошення, можливо, на побачення, можливо, просто приємно провести час чи прогулятися. Но він планує, планує проявлятися, планує в сторону вас діяти, актив... Він готовий показати свої почуття, він готовий поділитися своїми почуттями, він готовий вам щось запропонувати, презентувати, подарити, щоб ви отримали задоволення, щоб ви отримали і ви зрозуміли його почуття, щоб ви оцінили його вчинки, щоб ви оцінили його дії, щоб ви його прийняли таким, яким він є, наразі з його такими, з його такими підлітковими вчинками, можливо, вони десь будуть трішки дивакуватими, можливо, вони будуть трішки якимись для вас дивними, для вас там, ну, неприйнятними. Щось для вас може здатися не так, як би вам хотілося, але він буде намагатися, він буде старатися вам доставити задоволення і просто він хоче вас побачити. Як ви його зустрінете, коли він появиться на вашому порозі? Як же ж ви його зустрінете? Ви його приймете. Ви його приймете, зустрінете з посмішкою, з радістю. Навіть ви його і очікуєте, ви чекаєте, коли він прийде, коли він проявиться, коли він скаже. Ви його чекаєте, ви його призиваєте, ви його хочете бачити з подарунком, без подарунка, з хорошим настроєм чи не дуже, але ви його ждете. Ви е, бажаєте його побачити і прийняти з усіма його м, такими цікавими або трошки нестандартними якимись рішеннями чи діями, з чимось таким е, неординарним. Да? І ось тут ваші і його побажання, наміри, вони співпадають. Він до вас планує, хоче і буде це робити, да? Проявлятися, зустрічатися, в гості прийде, навідається, можливо, зателефонує чи напише, але і ви хочете його бачити. Ви хочете, щоб він прийшов, щоб він з вами побув, порозмовляв, прогулялися, ви обговорили. Ось тут почуття взаємні і такі почуття щирі, відкриті, добрі, милі, які, е, які надають е, і вам, і йому радість, благополуччя. Ви хочете, і він буде. Тут є взаємне, взаємні почуття, взаємні дії і взаємна ціль.